Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Новорічні та різдвяні свята – це завжди добрий привід для мандрівки, далекої чи близької – неважливо. Важливо відчути вабливий присмак іншого міста, святкового, радісного, феєричного. А коли до такої атмосфери додається ще й частування справжнього закарпатського вина, то життя, наче келих, наповнюється незабутніми емоціями та враженнями.
Добрий день! І знову Феєрія мандрів та я, Игорь Захаренко, професійний турист. Сьогоднішню нашу передачу ми присвячуємо Україні, вірніше місту Мукачеве, де щороку під старий Новий рік проводиться фестиваль «Червоне вино». На цей фестиваль з'їжджається дуже багато гостей, навіть гості дуже високі. Приїхала сюди і Феєрія мандрів.
В цьому місті завжди відчуваєш себе якось легко і комфортно. Навіть дихається по-іншому, по-карпатському. Коли приїжджаєш до Мукачева, наче повертаєшся додому. Чому, питає себе? Можливо, справа в тихих, затишних вуличках, прогулюючись якими поринаєш у казкову атмосферу старовини. А може, то гірське повітря, що дозволяє вдихнути життя на повні груди. І навіть люди тут чомусь здаються більш привітними, більш щирими та відвертими. Впевнений, що в цього дивовижного закарпатського міста існує свій секрет, яким манить він людей приїжджати сюди знову і знову. Мукачеве – місто древнє. Це місто з дуже цікавою історією, сповненою легенд, героїчних та романтичних оповідань. Наприклад, про походження назви Мукачеве. Кажуть, колись захопив це місто чужоземний князь. Він наказав побудувати замок на неприступній горі. Але в окрузі не було такої гори, тож змусив він городян насипати її своїми силами та будувати на ній замок. За ті муки, що їх натерпілися люди, і було названо місто Мукачевим. А замок той ми знаємо зараз як Паланок. Ми обов'язково завітаємо до нього впродовж нашої мандрівки. А ще Мукачеве – місто багатонаціональне. Українці, росіяни, чехи, словаки, мадяри, русини, цигани, болгари, євреї – всі ці народи з давніх давен і на абсолютно рівних правах живуть на цьому невеликому клаптику закарпатської землі. Тож завдяки такому поєднанню культур місто сформувало свій власний характер і свій менталітет. Тому й не дивно, що стільки славетних імен пов'язано з Мукачевим. І історики, письменники, художники, філософи, архітектори і етнографи, політики та духовні діячі. Та й відбилася ця багатонаціональність на архітектурі міста, на традиціях і звичаях його населення.
А поки що на нас чекає святкове фестивальне місто. Адже такий фестиваль, як «Червоне вино», не можна пропустити. Ви сумніваєтесь? Тоді доводжу.
Фестиваль «Червоне вино» в Мукачево проходить кожного року під Старий Новий рік. Але приїжджати сюди треба будь-якої пори року. І допоможе вам в цьому туристична фірма «Феєрія», яка пропонує найкращі подорожі Європою, Україною та світом.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Такі традиційні винні фестивалі.
Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя.
Аби трохи відпочити від святкового шуму, я вирішив пройтися містом. Ви знаєте, дуже приємно просто прогулюватись вузькими, викладеними бруківкою мукачівськими вуличками, посміхатися різнокольоровим, наче іграшковим будиночкам, заглядати у подвір'я, ну завжди знайде щось цікаве. Мукачеве належить до тих міст, в яких хочеться заблукати, просто гуляти, без маршруту, без мети. Хоча можна погуляти й з метою. Площа Миру, пам'ятник Кирилу та Мефодію, каплиця Святого Мартіна, угорський костел, вулиця та пам'ятник Духновичу, палац князів Ракоци, різноманітні за стилем собори та церкви, і кожен мандрівник, який приїжджає до міста, обов'язково вважає за обов'язок їх відвідати. А ще я дуже люблю Мукачівську ратушу. Дуже незвичайна ратуша, кольору морської хвилі, з великими, майже середньовічними вікнами та аркадами. А годинник на вежі колись вважався одним з найкращих в Європі, а дзвони кожні п'ятнадцять хвилин нагадують нам про незворотній плин часу.
Прогулюючись вуличками міста, я знайшов дуже цікаве кафе кондитерської «Дуча». Впевнений, що це місце не залишить байдужим жодного любителя солодкого. Просто вражає асортимент свіжої, апетитної перепічки, а тістечка то дійсно витвори мистецтва. Та що дивує найбільше, так це ціни. Мабуть, в жодній столичній кав'ярні ви не знайдете таких без перебільшення смішних цін. І обов'язково зверніть увагу на інтер'єр, з якою ж це любов'ю все зроблено.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Вирушаючи на фестиваль вина, я вирішив, що обов'язково відвідаю замок Паланок. Його недавно відреставрували, і він гостинно запрошує туристів звідусіль. І дійсно, до нього їдуть не лише з України, а й з Угорщини, Польщі, Румунії, Росії. А я пригадую його десь так років двадцять тому, ще до того, як розпочалися ремонтні роботи. Пам'ятаю його напівзруйнованим, похмурим, занедбаним. Ще й досі перед очима ті вікові стіни, вкриті чагарником, розламані дерев'яні перекриття, стара черепиця. На щастя, його оминула доля більшості українських замків, які поступово зникають забуті та покинуті. А зараз Паланок – це одне з найбільш улюблених туристами місць.
Всі гості міста, які приїжджають до Мукачева, обов'язково, перш за все, відвідують знаменитий замок Паланок. Це шедевр середньовічної архітектури, пам'ятник історії та архітектури. Так зробимо і ми.
Точної дати забудови замку ми не знаємо. Кажуть, вже у дев'ятому-десятому століттях на цьому місці існувало укріплення. Період розбудови Мукачівського замку припадає на кінець чотирнадцятого століття, коли князював в цих землях Федір Корятович. Постарався Корятович дійсно на славу, адже створив він не лише свою резиденцію, а неприступну, непереможну фортецю. Скільки боїв, штурмів та осад пережила фортеця за довгі роки свого існування, скільки разів змінювала своїх власників, скільки князів та королів, графів та баронів прагнули захопити її. До речі, таке незвичне ім'я Паланок пов'язане із назвою дубового частоколу – Паланок, яким було обнесено рів, який вирили навколо замкової гори. Ще здалеку вабить Мукачівський замок своєю суворою величною лицарською красою. Ще здалеку видається таким могутнім та неприступним і водночас таким казковим і романтичним, наче частина славетної середньовічної історії оживає на ваших очах. Ну і звичайно, який же замок без легенд, без своїх нечистих сил, без відважних лицарів, чарівних красунь та героїчних подій. Тут Паланку справді є чим пишатися і є що розповісти.
Найбільш улюбленою усіма екскурсоводами та туристами є легенда про знаменитий замковий колодязь. Скільки не копали його, скільки людей там не загинуло, та ніяк не могли дістатися води. І коли вже глибина сягнула вісімдесят п'ять метрів, а він залишався порожнім, вирішив князь Корятович, який наказав той колодязь спорудити, звернутися за допомогою до нечистої сили. Але хитрий був князь, і хоч чорт і погодився йому допомогти, не схотів Корятович віддячувати йому за таку послугу. Так ніхто до цього часу і не скаже, чи з'явилася в тому колодязі тоді вода. Але чортівські крики лунають з дна і понині. Тому зараз, аби хоч трохи задобрити нечистого, та й своє бажання загадати, кидають люди на дно монетки.
А це легендарна княгиня Ілона Зріні та Ференц Ракоці другий. Кажуть, що якось під час шаленої атаки австрійців вона вийшла на західний мур, щоб краще організувати оборону. І австрійський офіцер, коли побачив красуню, сказав: «Я проти красунь не воюю», і зупинив атаку. Правда, кажуть, що його потім розстріляли.
Туристи із задоволенням слухають розповідь про відважну княгиню, мати та дружину славетних воїнів-власників замку, які впродовж трьох років відбивали облогу Паланка. Та не завжди Паланок був лише оборонною спорудою. Довгий час, з тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, використовувався він як в'язниця для політв'язнів. Скільки знівечених доль побачив замок за ті сумнозвісні часи. Відвідавши якось Паланок, відомий угорський поет Шандор Петефі написав: «Перетворений у державну в'язницю, стоїть замок посеред рівнини на високому круглому пагорбі. На схилі пагорба вирощують виноград. Не хотілося би мені пити вино з цього винограду. Мені б здавалось, що п'ю я сльози в'язнів». Сучасний Паланок дає нам можливість милуватися середньовічною фортифікаційною архітектурою, пройтися, як колись лицарі, старовинними дворами, коридорами, аскетичними за своїм оформленням залами. У верхньому замку зараз розташований музей. Там зібрані унікальні експонати кам'яного, мідного та бронзового періодів, а також різноманітні етнографічні матеріали, твори живопису і скульптури. Має Мукачівський замок і своє підземелля. Кажуть, підземні ходи такі великі та довгі, що їздили ними колись на конях аж до Трансильванії.
В цьому замку знімали дуже багато фільмів, дуже багато різних передач, наприклад, «Все для тебе», але ми знімаємо все це для вас. Подорожуйте, відкривайте світ. Пам'ятайте, життя без подорожей одноманітне та сумне.
Сьогодні Паланок приваблює туристів численними розвагами. Комусь до вподоби забиратися на стіни замку, хтось захоплюється стрільбою з лука, а когось манить загадковий подих середньовіччя, що очікує вас в печерах. Є у Паланку і своя невелика церква, в якій стало популярним проводити церемонії вінчання. А ще на Замкову гору варто підійматися заради неповторного виду, який відкривається зі стін фортеці. Все місто, древнє та сучасне, як на долоні. Поміж хатин та дерев вирізняються куполи церкви, стрімкі води Латориці, які розсікають поля та чагарники, а вдалині височіють схили Карпат. Тепер я дійсно розумію, чому могутній замок воїн так завзято та відчайдушно оберігав свій простір від будь-яких посягань на цю красу. Адже в цій красі гармонійно поєдналося рукотворне та природне.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
А після такого насиченого дня просто необхідно підживити сил та добре відпочити. Цього разу нас гостинно
Феєрія.
Місто Мукачево знаходиться на березі річки Латориця. Звідси відкриваються чудові краєвиди, а особливо фантастичний вид на Свято-Миколаївський православний жіночий монастир, який, до речі, дуже вам раджу відвідати.
Про заснування монастиря можна говорити багато, адже існує не одна версія його створення. Кажуть, засновником монастиря був князь Федір Корятович, якого ми вже згадували. За легендою, одного разу на Чернечій горі напав на князя хижий звір. Врятувала його тоді молитва до святого Миколая, на честь якого він і побудував монастир. Але можна почути, що Мукачівський монастир набагато старіший, що бере він свій початок ще в одинадцятому столітті від нащадків Ярослава Мудрого. Та як би там не було, за час свого існування він заслужив право називатися освітнім та культурним центром Закарпаття, центром написання літописів та хронологів. До речі, кажуть, досі тут зберігаються цінні стародруковані книги.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
А свято вина триває. Національне караоке.
Ой, на горі два дубки, два дубки, та й зрослися докупи.
І не забудьте купити заспівали. І святковий феєрверк був наче чарівний вогняний дощ. Спалахнув він над новорічно-різдвяним фестивальним містом. Спостерігаєш за цією феєрією світла і розумієш, що знаходишся в центрі справжнього європейського міста, по-європейськи гостинного, по-європейськи багатолюдного та багатонаціонального, по-європейськи казкового та життєрадісного. Приїжджайте до Мукачева і впевнений, ви теж це відчуєте. А з вами був я, Игорь Захаренко та Феєрія Мандрів.